Всім привіт, магазин Winkey. Сьогодні оглянемо таку фурнітуру, як ручка балконна. Ручка-ракушка можна називати, чи на українській мушля, ручка курця і так далі. Доволі така проста фурнітура, але використовується багатьма, тому що у кожного майже є балконні двері, і це штука, яка дозволяє закрити двері ззовні, коли ми виходимо на балкон. Скажу таку штуку, це дуже класно, це український виробник, і це плюс. Тобто нещодавно вони з'явились у нас ці ручки, але користуються популярністю. Ручка проста, виконана з алюмінію. У нас кольори і поки що є це антрацит, є коричневий кольор, є чорний, матовий він такий, або напівмат, ну і біла, сама така класичний кольор. Детальніше креслення фото можна переглянути на сайті у нас winkeyorg.org.ua. Що ще такі по цій ручці часті запитання? Це у нас довжина її 75 мм, тобто довжина сама. Ширина 55, це загальна ширина цієї ручки. І відстань між точками кріплення у нас 52 мм. Тобто вона тут доволі широка, можна перекривати, якщо у вас стара ручка там зламалась чи ще щось, то вона перекриває точки кріплення. Має от таку конфігурацію, вона таким дугою йде. Ну, рукою брати її зручно, вона комфортна. Легенька, але якісне фарбування. Ще плюс це є декоративні заглушечки, які закривають, вони в комплекті йдуть. Отакі вони маленькі, пластикові, але вони у нас закривають саморізи. Коли ми саморізи закрутили, заглушечками в колір закрили і красиво виглядає. Саморізами виробник не комплектує, але ми вкладаємо обов'язково нашим замовникам, щоб не потребували ніяких, ніде нічого шукати не потрібно, зразу встановили і все. Переглянути даний товар можна за посиланням, яке буде вказано в кінці цього відео.